Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Я, домовичок, завітав до вас у гості. Міркую, де б мені оселитися? Не підкажете? В домі оселі. Дякую вам. Справжнє житло має бути затишним, щоб у ньому було все необхідне для зручності і комфорту. А ви добре знаєте про предмети побуту та вжитку. Зараз ми перевіримо. Є у домі дивне скельце, що з усіх кривляється. Хто до нього усміхнеться, воно теж всміхається. Дзеркало. Туди ріг, сюди ріг, середина, мов пиріг, а сама набита пухом під моїм вмостилась вухом. Так, подушка. Молодці діти. А тепер я пропоную вам пограти у гру «Скажи одним словом». Я буду казати ряд слів, а ви повинні добрати слово узагальнення. Квартира, будинок, дім. Так, це житло, оселя. Вітальня, спальня, дитяча, кухня. Це кімната. Тарілка, ложка, кастрюля, чашка, чайник. Це посуд. Телевізор, холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, магнітофон. Так, це побутова техніка. Шафа, стіл, ліжко, комод, стіл, крісло, меблі. Добре впорались. У мене трапилась ще одна пригода. Я вибрав собі оселю. Треба її облаштувати. Допоможіть, будь ласка, розставити меблі. Що треба поставити у вітальню? В дитячу кімнату. Що треба придбати? У передпокої слід розмістити, а у кухні має бути. Молодці, дітки! Давайте згадаємо, які види предметів вжитку та побуту є в кожному домі. Для чого нам потрібні меблі, посуд, побутова техніка? А що є у вашій оселі? Дітки, до нових зустрічей!